Доброго вечора, доброго вечора. Давайте, поки збираються ще, дайте мені відгуки про обряд, який ми проводили 23 числа. Як ваші справи? Як ваші відчуття? Все як на крилах, під враженнями. Класно. Будемо розпочинати. Всі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні, хочу вам побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, ясного розуму, ясного ума, чистого простору. Нехай ваші мрії збуваються, нехай дороги відкриваються, нехай двері відкриваються, нехай ви будете щасливими і прекрасними людьми, нехай доброта і щирість зароджуються в ваших серцях, нехай охорона стоїть над вами, нехай щит стоїть над вами досить сильний і могутній, спереді, ззаді, збоку, зліва, справа, перед вами, над вами. І нехай все получається тільки найкращим образом, яке ви собі бажаєте. Все, всі мрії нехай здійснюються тільки з добротою і з радістю. Воїнам ЗСУ хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, ясного розуму, ясного ума, чистих подумів. Нехай мрії збуваються, нехай цілі здійснюються, щоб доходили до всіх цілів, щоб приходили геніальні ідеї, щоб все получалося тільки так, як ви забажаєте. Нехай ворожі кулі проходять попри вас, нехай все получається тільки так, як ви хочете, тільки з користю на благо України. Нехай щит стоїть над вами зліва, справа, з боків, спереду, під вами. Нехай все здійснюється тільки так, як ви забажаєте. А наші вороги нехай зникнуть з нашої священної землі. Доброго вечора усім, доброго вечора, прекрасного вечора, мирного вечора. Щоб ми цієї ночі досить гарно спали, щоб нас не будили ніякі шумні звуки і бабахи. Бажаю усім мирної, спокійної ночі і вечора, і щоб у нас все було гаразд. Хотіла трішечки поговорити про такі моменти, як матриця, як взагалі складене наше життя, і також запропонувати деякі книги, щоб ви собі прочитали і усвідомлювали, що в нас коїться взагалі, і щоб ви трішечки осознавали ще, що твориться. До речі, недавно, що я прочитала книжку, я досить вражена нею, тому що її почали на просторах інтернету досить багато рекламувати, і я її таки додовбила, хоча вона мені не заходила, вона не співпадала з моїми думками, з моїми мислями.
з моїми відчуттями, але загалом, що в нас зараз в світі твориться, це загалом, як можна сказати, Біблія для християн, ця книжка. Ви можете її подивитися, це автор Мікавелі, «Государ». Досить така, знаєте, вона важка книжка, але взагалом, якщо подивитися, то все, як по цій книжці наше життя написане, всі уклади, все те, що зараз твориться з нашими людьми, взагалі в світі, що твориться, ніби як по цьому автору вони щитують і працюють. Також, розглядаючи наше життя і те, в чому ми перебуваємо, це ще в більшості дає знань вже і відкривають очі не тільки мені, і всім людям, що ми живемо в матриці, що ми живемо по сценарію. І також, якщо дивитися кіно, Зеленський в 95-му кварталі, якщо дивитися кіно, він його прекрасно создав і воно прекрасно імпонує нашому нинішньому часу. Практично все збувається. Так же саме в США було кіно «Госпожа Государь», також воно все прораховується, і тобто ми живемо в такому сенсі, як ми в матриці живемо, тобто нам диктують, що нам робити, як нам робити. Також хочу поговорити про матрицю, про вихід з матриці, як це можна дійсно зробити. Забрати всі елементи, які нав'язують. Перший такий, можна сказати, пункт – забрати всі ті моменти, коли нам нав'язують соціум. Що нам нав'язує соціум? Соціум нав'язує нам досить багато. Туди не йди, то не говори, то не скажи, а так неудобно, а так не гарно, а так не можна, а так не по совісті, а так і так далі, і так далі. Також, якщо брати, зараз досить багато говорять про навчання. Те навчання, яке зараз надають в школах і надають в інститутах, воно нікому не потрібне, тому що люди витрачають, діти витрачають на багато, багато часу того, який в них молодий потенціал і щось можна зробити, вони витрачають на дурню. Дурня така, що вони виходять 5, 6, 9 років проводять в інституті, вони надалі нікому не потрібні. І вони йдуть надалі робити все те, що ставати на ноги, тобто після інституту, тому що реалізувати себе не можна. Якщо, наприклад, взяти якісь курси чи якісь додаткові заняття, набагато більше і ефективніше можна почати заробляти і почати ставати на ноги. І все можна робити в тому сенсі, що почати жити з молодих років і пробиватися в життя. А так витрачають 11, 12, вже написали 12 років життя юнацтва дитячого. І виходить, ці діти виходять, нікому не потрібні. Ходять з дипломами, з червоними дипломами, їдуть за кордон заробляти кошти там на заводах, на полях і Вивчилися діти, да? Також у нас діти, вони зараз знаходяться в нова пошта, відділення, кур'єри і багато таких моментів, що вони заробляють копійки, і вони ж вивчилися, вони ж кандидати наук. Ну, так дивишся на це все. Це ж матриця, це, наприклад, якщо взяти, давайте візьмемо ще також поговоримо про те, навіть за нас, за наші часи, як з нас робили рабами, як вводили в матрицю. Спочатку школа, потім інститут, потім завод, і життя завершилося. Навіть пенсії тої не доробили, або якщо заробили, то від цієї пенсії можна вмерти. От і навчилися, і допрацювалися. От така матриця. Потрібно робити висновки. І також зараз в мене пішли консультації, куди дітей послати, як дітям реалізуватися. Я не знаю, що цим батькам говорити, тому що там йде система. А що люди скажуть, якщо моя дитина вчитися не буде? А що люди скажуть, якщо моя дитина не піде навчатися в інститут? Бо це ж престижно. І не будуть хвалити мою дитину, і яка я крута, бо я можу дитину послати навіть за кордон вчитися. За кордоном то саме буде, що в нас тут, от з тою учобою. Я не говорю, що не розвиватися, чи там не читати книги, чи там не здобувати освіту. Но зараз практично набагато швидше і ефективніше можна це все зробити, чим ходити, протирати штани і ще платити за то кошти. Тому що зараз навчання зовсім не дешеве йде. Також хочу ще поговорити з вами. Лікарі мають вчитися, це 100% правда. Є такі професії, які потрібно здобувати, якщо дитина з дитинства мріє бути лікарем, це без цього не може бути. Це не айтішник чи там бухгалтер, який може себе, чи психолог, який може себе навчити сам, тобто по якихось курсах і в якихось коучах. А доктора мають обов'язково вчитися в медицині. І це також має дитина вибрати, а не то, що батьки от хочуть якогось пріоритету і якогось бажання невиконаних своїх мрій. Дитина має вибрати, а не мама сидить і от вона мріє, що моя дитина буде лікарем. Так не буває також, тому що дитина вивчається і дитина не піде лікарем. Тому що це мама хотіла бути лікарем, а потім, заставивши дитину, вона через дитину реалізовує свої потреби. Це також невірно. Дитина має сама вибрати той шлях, куди їй йти. Да, батьки можуть бути другом і допомагати, і завжди збоку бути. Но нав'язувати, Любочка, дякую, но нав'язувати якісь свої ідеї і свої професії, яких ви не реалізувалися, цього не має бути зараз. І це воно не буде так, тому що діти зараз зовсім інші, і вони не підчиняються батькам, так як ми колись підчинялися. Що сказала мама, йдеш Будеш вчителем і все життя не люблячу професію, не люблячу роботу, все життя ходить, плаче коло тих дітей, добивають ті вчителі дітей. Добивають тих дітей, тому що це не їхня професія. А це взагалі вона не з душою є. Є вчителі, педагоги, які йдуть з душою. Ті мають, які люблять дітей, ті мають ходити і вчити дітей, ті, котрі хотять і бажають, і люблять. Наприклад, якщо я не люблю дітей, дайте мені дітей, та їх повбиваю. І половина таких є. І в мене є, наприклад, педагогічна освіта. Що я можу цим дітям дати, як я дітей не люблю? З народження, наприклад. Це я не особисто за себе. Ну, наприклад, як я не люблю дітей, мене діти дратують, і я піду до школи чи в садочок їх навчати. От таким чином якось воно має проходити. А якщо людина любить свою роботу і вона буде ходити на свою роботу, ця людина реалізується, ця людина буде навчати, вона буде досягати кандидатів наук і так далі. Якщо людина тільки ходить за кошти, це витрата свого життя і своє марнотратство свого життя, тому що життя проходить, а ви як роботи ходите. Це я не за всіх ви кажу, але в більшості людей ходять за гроші, аби заробити кошти. І це життя перетворюється на жах. От вам матриця. Тому що ви живете не по совісті для себе, не для себе. А якби ви любили свою роботу, то би ви ніколи не жили в такому адові. Тому що якщо людина любить свою роботу, вона поважає її, вона хоче йти на роботу, тоді і будуть кошти, і матеріальне благополуччя. Коли ви йдете злістю, не злі, недобрі на ту роботу, і ви думаєте, Боже, якби ще досидіти півгодини чи півтора часа, ця робота ніколи не дасть вам матеріальних благ. І також ще би хотіла вам сказати, бути людиною доброю. Що ми підрозуміваємо під людиною доброю? Тому що також, якщо брати ми сьогодні, я завжди так, знаєте, підсумовую тиждень, і також взяти за цей тиждень, от у мене багато людей, які зверталися з такою проблемою. Я ж добра, но мною користуються. Ви зручні, я говорю. Ви хочете, ви не добрі. Чому я ж не добра? Я ж допомагаю всім, я хочу бути корисною. Це ви хочете бути корисною, хочете бути добрим. Добро і любов – це зовсім інше. Добра людина – щаслива людина. І коли вас просять про допомогу, і також ви маєте дивитися на ті моменти, коли вами користуються. А добрими людьми завжди користуються. Тому потрібно відрізняти ту доброту, коли, наприклад, я добра, от всі кажуть, що я от добра, так? Ви також мені дуже багато розказуєте, що я добра.
Але є такі моменти, що я буваю недобра і незручна досить багато для всіх людей. Якщо воно не співпадає з моїми можливостями і з моїм хочу, я завжди говорю ні. Тому що я не буду переступати через себе, щоб щось зробити. От, наприклад, є в мене, наприклад, давайте візьмемо по езотериці, так як ви мене знаєте, в мене є прийом людей. Коли я приймаю людей з часу до 3. Тобто записую з часу людей до 3. Надалі в мене йдуть інші плани, тобто в мене день розписаний. І бувають такі моменти, що от людина мені пише: я на роботі, а я де? Ну, а в мене це що? Ну, наприклад, я на роботі, а я де? Ну, це ж також моя робота, це моя праця, це моя сила, так я ж також на роботі. А давайте після 18, після 19:00. Ну, от сьогодні 18:00 в мене запланована зустріч з вами. Я залишаю 780 людей, йду, здибаюся, тобто проводжу консультацію для одної людини. Що я виберу? Я виберу 783 людини, тому що в мене це заплановано. Ця людина може, і скоріш за все, більше за все, ці люди починають дратуватися і говорити погані слова на мене. Тому що я не зручна, зі мною незручно. Але в мене ж є також, я вибираю себе, тобто в мене є плани, на які я, наприклад, якщо в мене є неділя вихідний, я виберу вихідний разом зі своєю сім'єю і своїми дітьми, своїм чоловіком, своїми батьками, тому що в мене один вихідний. І тому я буду своєю сім'єю. Навіть якщо мені будуть пропонувати, бувало таке, що пропонували двойний тариф, я відмовляюся від того двойного тарифу, тому що я вибираю себе. І це не в грошах щастя, як то говорять. Як навчитися бути неудобною? От я вам розказую, як навчитися бути незручною. Говорити, у вас мають бути пріоритети вищі за якісь моменти, тому якщо мені незручно, я відмовляю. Якщо мені зручно. І бувають такі моменти, що я, наприклад, після 18-19 години в мене є вільний час. Це також може бути. І також в суботу в мене може бути не заплановано нічого. І людина до мене проситься, що от в мене не виходить, можемо ми переписатися на суботу.
Так, без проблем. Тому що в мене, наприклад, немає ніяких таких задач і планів, які мені потрібно було би зробити. Так, я можу після 19 години з людиною зустрітися. Але коли в мене є плани на тиждень, бо в мене в більшості тиждень-два є плани, я вибираю себе. Тобто я встаю незручно. І це також вихід з матриці. А, ще що хотіла сьогодні розказати. Також заходила, до речі, це сьогодні була в мене медитація на обід. Я входила в таку медитацію. Досить цікава медитація була з Творцем. Тобто запит був для Творця. І що я його запитувала? Тобто ми стояли в медитації, ми стояли над землею, виходить, з Творцем, і я запитувала, бо в більшості печаль, горе, і люди всі стоять склонені, просять допомоги. От так бачила я нашу планету Земля. Я його запитую, чому ж так люди страждають, чому люди от такі, скільки просьб до тебе, от скільки тебе помощі просять, чому це так відбувається, чому такі люди нещасливі, чому це все на нашій планеті Земля відбувається. Що він мені відповів? Це, до речі, це багато хто знає, але знову ж відповідь була та: я все дав для людей, щоб люди були щасливі. Я все зробив для того, щоб люди були, щоб в них все було. Але люди не бачать тих моментів і тих мгновень, які пролітають кругом навпроти них. Вони живуть або в минулому, або в майбутньому, а в самому моменті життя їх немає. І він показує мені, як люди живуть в минулому, тобто сидять, споминають і також в майбутньому мріють. А він мене запитує, а тепер покажи мені, а де ж ці люди? Де ж їхнє щастя? А коли вони спам'ятаються, що їм щось потрібно, тоді вони падають і просять мене, а їх ж нема. Як їм можу я допомогти, коли їх тут немає? Я їм завжди допомагаю, але вони не там, де треба. Досить цікаво було. Також запитуючи за нашу війну, я його також питаю, Україна і Росія, коли завершиться війна? Він каже, я людям дав все. Люди самі створюють такі ситуації.
В людей все є для життя, для щастя, але їхні, і також я дав досить багато правил, по яких потрібно жити. А вони, на жаль, не живуть ними. І це допоки люди не навчаться жити, допоки в них оце все буде відбуватися. І я, ви знаєте, отак, слухаючи це все, я ще досі не проаналізувала всі, всі ті моменти і ті слова, що він мені сказав надалі. І я собі думаю, знаєте, ми не готові до щастя. Ми не готові до того щастя, яке в мене є. То твоя підсвідомість. Я розумію і я відрізняю, де підсвідомість, де і де є що. Тому що я вже працюю досить давно і я знаю, з ким я говорю і як я говорю. Так це і є люди злі. От і все. І через цих людей страждають також досить багато людей, які живуть на цьому світі. Подібне притягує подібне. І що злучаєш внутрі. До речі, хотіла вам ще дати одну книгу, щоб ви собі її прочитали. Книга «Кабеліон». Це про Гермеса Трисмегіста. Досить цікаво розказується про енергії і про світобуття. Через таких людей інші страждають. Ну так ж і мені сказано було.